Шановний колектив, доброго здоров'я, Будні свиновода, як і завжди, на зв'язку. У нас черговий робочий день на нашому маленькому домашньому господарстві. Разом з тим, друзі, як і завжди, постараємося обговорити, розібрати разом з вами ряд важливих і актуальних питань. Тому залишайтеся обов'язково з нами, підтримайте по можливості нас вподобайкою і потихеньку будемо працювати.
Так, колектив, учора робив відеоматеріал, в якому прораховував доцільність виготовлення е, так називаємого комбікорму на основі Б М В Д, виготовленого в домашніх умовах, е, якраз от в е, склад якого входить соєва макуха, премікси і ряд е, мікро-макро елементів. Ну і доцільність використання Б М В Д при виготовленні комбікормів. Так що перейдіть, будь ласка, у розділ відео на каналі і передивіться вчорашнє відео. Я вважаю, що воно вийшло цікаве і для багатьох буде корисне.
Не.
Стосовно цієї от зернодробілочки, хлопці ставили питання в попередніх відеоматеріалах, і питання це було наступне: яке максимальне навантаження даю на двигун в момент, коли наша зернодробілка подрібнює зерно. Нагадаю, що ця зернодробілочка, вона входить в комплекс К С чотириста п'ятдесят, який складається із зернодробілки Крафт чотири із двигуном на чотири кіловати, який працює від однієї фази, ну і відповідно вертикальний кормозмішувач. Значить, тут е, безпосередньо на блоку управління і пусковій кнопці є, е, виходить амперметр, який е, показує нам напругу фактично в мережі, і, е, тобто вольтметр, і амперметр, який безпосередньо показує навантаження на двигун. Максимальне навантаження, яке може витримувати цей двигун, це двадцять два ампери. Я в середньому навантажую його п'ятнадцять-шістнадцять е, якраз от е, ампер. В принципі, ну це така робоча е, обстановка, коли е, зернодробілка затягує зерно і подрібнює його. Е, в принципі, ніяких видимих і е, відчутних навантажень я не відчуваю, що двигуну важко. В принципі, робочі, робоче навантаження, я би сказав так.
Тепер до робочих процесів. Потихеньку у нас робота переміщається у свинарничок, а безпосередньо у саме родільне відділення. Воно безпосередньо зараз у нас повністю звільнене від свинок. Зараз, як то кажуть, наша задача основна — навести тут марафет. Учора якраз цей самий марафет почав навозити, повимітав, повигрібав рештки старої дезінфекції, тирси, пилу, грязі, яка, ну, в будь-якому випадку в локаціях, де свинки в нас проживають, буде накопичуватися. Було бажання в мене все це ще гарно пробілити ізвістю, але зараз погодні умови нам цього не дозволяють, температура значно понизилась, волога страшенна, дощі йдуть, тому робити цього не буду, щоб не розводити, як то кажуть, лишню вологу у свинарнику. Ну, бо
Е, ну, з іншої сторони прийдеться тоді топити і висушувати, прогрівати свинарник. Тому робити цього не буду. В принципі, і так щороку два рази в рік е, проводжу е, дезінфікуючу обробку оцю от, е, ізвістю, але в цьому році, я думаю, одного разу буде вистачати. Тим паче, що е, трішечки пізніше повністю усе будемо засипати йодокліном. Це е, сухий дезінфікуючий засіб, п'ятдесят-сто грамів на один метр квадратний е, засипаємо. Я думаю, все буде тут добре і прекрасно. Ребятня наша нямає. Ще до нас на господарство приїхала така от добавочка. Це ПігБіотик Про, профілактично-лікувальний премікс. Якраз от мій колега Сергій Бойко, за його рекомендацією будемо використовувати оцю от добавочку. Якраз от протестуємо, будемо вводити його безпосередньо в раціон для наших свинок. Ну і відбудуться якісні зміни чи ні, обов'язково про все це в послідуючому висвітлимо на нашому YouTube каналі, в тому ж самому тіктоці. До речі, хто використовує ПігБіотик або ПігБіотик Про, напишіть, будь ласка, як вам цей препарат. Більш детальніше безпосередньо його склад, поживна цінність, рекомендації по застосуванню. Ну і в цілому наша задача яка? Будемо додавати його в раціон для свиноматок за сім-десять днів до опоросу він додається, і на протязі всієї лактації оця от добавочка разом з кормом буде у нас згодовуватися нашим свиноматкам. Основна задача – це покращити імунітет свиноматки, збільшити загальну вагу плода, який буде народжуватися у свиноматки, покращити безпосередньо сам стан і прирости поросяток. Ну а відповідно вийде у нас це чи ні з допомогою цього от препарату. Знову ж таки, в послідуючому покажемо, тим паче, що Сергій дійсно дав такі гарні відгуки і рекомендації про цей от препаратик, говорить, що все працює, плюс його будемо використовувати для поросяток в момент переводу з одного корму на інший, так як він гарно профілактує і запобігає якраз от виникненню діареї. В принципі, діареї для маленьких поросяток – це основна проблема, яку і з якою потрібно боротися, не допускати її, тому що і прирости падають, і в загальному візуальний і фізіологічний стан поросяток змінюється. Тому, як то кажуть, працюємо у в цьому напрямку, якраз от, щоб ці проблеми мінімізувати або взагалі нейтралізувати. Так, колектив, тепер декілька слів якраз от про ситуацію із цінами на зерно. Регулярно ми разом з вами піднімаємо це от питання. Перше, товариство, потрібна маленька порада уже з вашого боку, що робити із кукурузою. Кукуруза в наявності є, є більш-менш вже сформована ціна на неї, але основна маса кукурузи ще не вбирається і не збирається у наших регіонах. Якраз от е, тиждень назад Е, Обговорювали ми разом з вами це питання, і мій колега, е, якраз от який займається вирощуванням свинок, е, мій підписник, написав, каже: "Саньок, не поспішай купувати кукурузу, кукуруза в цьому році е, дорога не буде. Мені безпосередньо зараз по сім п'ятдесят пропонують кукурузу. Що його робити? Купувати зараз чи е, почекати трішечки ще?" Е, тому що, ну, знову ж таки, дивлюсь той же самий е, TikTok, е, в принципі, всі об'єктивно говорять, ну як всі, ті, хто закуповує кукурузу, що ціна на кукурузу падає, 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 спрос на неї зменшується, тому що його робити? Тому що кукурузка на господарстві в будь-якому випадку потрібна. Так що напишіть, будь ласка, що ви порадите: брати зараз чи місяць-півтора якийсь почекати, коли е, ну, почнеться основний збір. Значить, стосовно кукурузи, вам ціни озвучив від семи п'ятдесяти до восьми гривень на сьогоднішній день у нашому регіоні можна безпроблемно купити кукурудзу. Е, Що стосується цін на ячмінь, якраз от учора моніторив ситуацію в о ел ікс, знайшов у Конотопському районі пропозицію ячмінь по дев'ять гривень. Так що і ячмінь з'явився, тому що я неодноразово говорив, що ячменя в наших краях зовсім зовсім обмаль. В період жнив, хто його вирвав, той, як то кажуть, молодець, ну а вже потім набагато важче його придбати, але в будь-якому випадку пропозиції з'являються. В період жнив купував його по вісім гривень, зараз трішечки ціна зросла, знову ж таки через те, що це в якійсь мірі дефіцитний, дефіцитна культура, тому по дев'ять гривень її на сьогоднішній день можна купити. Нагадаю, що це Сумська область і Конотопський район. Пшениці від восьми гривень до дев'яти гривень також величезна кількість пропозицій. Овес від шести гривень до семи гривень також велика кількість об'яв і пропозицій. Що стосується гороху, по дванадцять гривень мені підписники пропонували горох. По вісім п'ятдесят дев'ять у нас горохяні відходи продаються у місті. Що стосується соєва макуха, якраз от все те, про що ми проговорюємо, це сировина, за допомогою якої ми вирощуємо наших свинок. Соєва макуха зараз коштує шістнадцять гривень. Це безпосередньо ньюфідовська макуха, яку вони зовсім недалеко від нас на своїй локації почали продавати. До цього макуха у нас коштувала у Бахмачі на заводі дев'ятнадцять п'ятдесят. У наших місцевих точках, де реалізовуються продукти харчування, там двадцять три двадцять п'ять гривень за кілограм. Макуха соняшникова дванадцять гривень за кілограм. Ну і Б М В Д купую універсальне також ньюфідовське по дев'ятсот п'ятдесят гривень за кілограм. В цілому, уже десь з моменту, як основна маса зерна мною придбалася, глобально ціни на зерно у нас не підвищуються. Весною, може, і будуть ті ж самі там тринадцять-п'ятнадцять гривень на зерно, що хлопці писали, тому що ну, дуже немаленька кількість таких гнівних коментарів.
Писали, що понаїдаєте зерно там і по тринадцять, і по п'ятнадцять. Ну, але зараз ситуація є, якою вона є, і є, якою вам її озвучив. До речі, напишіть, друзі, будь ласка, що у ваших регіонах із цінами на зерно, зростає воно чи навпаки знижується. Я думаю, як мені, так і нашим глядачам буде цікаво подивитися, що коїться на сьогоднішній момент на всій території України. А це у нас, якщо я вже не путаюсь у днях, сьогодні у нас чи шістнадцяте, чи сімнадцяте жовтня. До речі, напишіть у коментарях, тому що вже збився з днів. Так що працюємо далі. Дякую за увагу. Сподіваюсь на підтримочку. Мирного неба, друзі. До зустрічі.